Знаєш, у кожної людини завжди є дві дороги, і доля залежить від того, яку з них ти вибереш. Одна дорога — це коли ти живеш на автоматі, повторюєш ті самі сценарії знову і знову, наступаєш на ті ж самі граблі. Здається, що життя важке, що все проти тебе. Це дорога страху й обмежень. А є інша, коли ти дивишся на події і питаєш себе: а який урок мені дає ця ситуація? І тоді те, що вчора було проблемою, сьогодні стане твоєю силою. Світ такий, він завжди показує нам дзеркало. І кожен момент — це наш вибір. Чи я живу у мінусі, звинувачуючи долю, чи я беру досвід цей і роблю його трампліном для кращого. Ніхто не має однієї долі раз і назавжди. Є сценарії, але є й сила змінити їх. Пам'ятай, у тебе завжди дві дороги, і від твого мислення залежить, якою буде твоя доля.